Ми намагаємось комплексно підійти до вирішення проблеми. З кожною родиною ми проводимо оцінку потреб. Кожна родина, де є поранена дитина, вона може отримати грошову допомогу у розмірі одинадцять тисяч гривень. Також це може бути допомога ліками, засобами реабілітації, медичне якесь дослідження або проходження реабілітації. Ми співпрацюємо з найкращими реабілітаційними закладами України. Це фізична реабілітація, це нейрореабілітація, це комплексна та психологічна реабілітація. Крім того, у нас в штаті працюють експерти, це юридична підтримка, логопедична та психологічна підтримка. Якщо дитина, наприклад, тривалий час знаходилась на лікуванні і вона пропустила навчання, ми співпрацюємо з онлайн-школою, яка надає репетиторські послуги з таких базових предметів, і впродовж чотирьох місяців дитина може проходити індивідуальне навчання за тих предметів, які вони оберуть.